Перед тим, як одягнути колготки і показати вам шпагат, оголосимо переможців минулих конкурсів. Ірина Вісьолкіна, Дмитро Ткачук, Андрій Крамаренко, Олександр Костінов, Лариса Зіналь, Віра Микитка. Здоровенькі були наші дорогенькі. Ну що ж, тепер смертельний номер. Для того, щоб все було по-справжньому, одягаємо білі колготки. А тепер увага, барабанний дріб, шпагат. Весело, правда? Це я роблю для того, щоб привернути вашу увагу і ваших дітей, щоб вони чули про наших нашою українською мовою. Серж Лифар. Про нього знає весь світ, а ми про нього нічого не знаємо. Тому у календарі я намалював його у образі сумного Ікара. Зараз я дуже-дуже коротко і прикольненько розкажу вам і намалюю про Сержа Лифара, а ви, сподіваюсь, додивитесь до самого кінця і, можливо, навіть хтось і поширить цю історію. Ну що ж, почали. Серж Лифар народився п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятого року у Києві у сім'ї лісника з глибоким козацьким корінням. З дитинства хлопчик з тонким музичним чуттям вчився гри на скрипці та фортепіано у Київській в консерваторії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Київ прийшли московські більшовики. Після жорстокого побиття червоноармійцями Сергій Лифар втрачає можливість бути музикантом. Але потяг до мистецтва не спинити. Його захоплює балет. Сергій вступає до Київської балетної секції Броніслави Ніжинської. Скоро стало зрозуміло, що в радянській Україні у балету майбутнього немає. Слідом за хореографом найсміливіші учні теж вирішують мігрувати до Франції. Серед них відчайдушний Сергій. У нього причин переховуватись від влади та тікати було більше, ніж в інших. Ще з гімназійних часів разом з друзями Лифар організовує гурток супротиву червоним. Та під час приїзду Троцького бере участь у теракті. Гімназисти кидають гранату в головного ідеолога більшовиків, але, на жаль, Троцького не пошкодило, а багатьох з друзів було розстріляно. Тоталітарний режим Сталіна робить свою справу. Україною повзе червоний терор. Щоб перетнути кордон більшовицького табору, потрібно було бути справжнім відчайдухом. Сергій Лифар робить цей крок, розуміючи, що не зможе повернутися сюди, бо буде розстріляний як ізмінник родини. А у Франції починається нове життя. На світовій балетній сцені за підтримки відомого мецената та керівника російської балетної трупи Сергія Дягілєва сходить нова зірка – Серж Лифар.
Дягілєв скаже, Лифар чекає власної слушної години, щоб стати новою легендою, найпрекраснішою з легенд балету. Згодом двадцятичотирьохрічному Лифарю запропонували очолити балетну трупу Гранд-Опера. Він став для французького балету тим, ким для російського у дев'ятнадцятому сторіччі був француз Меріус Петіпа. Лифар більше тридцяти років віддав цьому театру, був його солістом, хореографом, педагогом. Фактично він відродив французький балет, ставши основоположником нового напрямку – неокласицизму. А в цей час в Україні найяскравіших представників культури, ровесників Лифаря, митців, художників, поетів, акторів та режисерів арештовують і вивозять до Сибіру. Згодом їх назвуть «розстріляне відродження». Коли у тисяча дев'ятсот сорок другому році Париж здався нацистській Німеччині, побачити легендарний балет «Ікар» забажав сам фюрер Адольф Гітлер. Але виставу він так і не побачив. Серж Лифар зіграв йому інший спектакль. Всі працівники та актори Гранд-Опера покинули театр перед самим приїздом Гітлера. Саме цей випадок і надихнув французьких режисерів кінокомедій «Велика прогулянка». Вперше Париж почув постріли розлючених нацистів. Протягом всієї війни Лифар змушений був переховуватись і повернувся в театр лише після звільнення Франції союзниками. Все життя Серж Лифар марив поверненням на Україну. І от у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році під час так званої Хрущовської відлиги у Москву та Київ запрошують балетну трупу Лифаря. Здавалось, мрія ось-ось здійсниться, і він побачить рідних. Але за наказом Ц К його єдиного не пустили в Радянський Союз, як предателя. Аж через десять років Сержа Лифара запрошують як члена журі на міжнародний конкурс молодих талантів балету у Москву. Друзі допомогли йому втекти на один день до Києва. Він відвідав могили батьків і назавжди залишив Київ, який став йому зовсім чужий. Шарль де Голль нагородив його найвищою нагородою Франції – орденом Почесного легіону та кілька разів пропонував взяти французьке громадянство. На що Серж відповідав: «Я назавжди залишусь українцем». За заповітом великого майстра балету на його могилі так і написано: «Серж Лифар з Києва». Я сам це бачив. А тепер конкурс. Коротенький віршик про Сержа Лифара тут знизу в коментах, або фотографія ваших шпагатів у групі ДОБРОДІЙ в Фейсбуці. Переможцем стане той, хто поширить це відео, збере більшу кількість лайків і отримає цей календар. А з вами був канал ДОБРОДІЙ. З вас підписка, лайк і комент.